Питання номер один – це те, що я обумовив, зокрема, реорганізація і оптимізація освіти і шкіл як таких. І питання номер два – це питання злиття гімназії з, з п'ятою школою, на базі якої один із варіантів, те, що я сказав, при можливості, і буде додатково сказано, при яких ресурсах ми можемо, могли б зробити дитячі навчальні заклади, тобі ж декілька груп дитячого садочку. Крім того, прозвучала пропозиція і наступного характеру, що декілька кабінетів в даному навчальному закладі можна було б віддати для проведення реабілітації дітей, які обмежені в фізичних вадах. Як варіант, і попрошу сприймати це як належне, тому що це теж наші люди.
Понесло. І тут настало понесло. Чуєш?
Тому, з вашого дозволу, я е, запрошую до слова заступника міського голови Володимира Миколайовича Шевчука, який є куратор відділу освіти міської, який безпосередньо разом з фахівцями займався даними питаннями, який озвучить бачення міської ради в даному питанні.
Ні, я чув, що вона є, але що той його Була головою, а остальних він напхав таких виконком позахтів.
Тоді дамо можливість надати слово Юрію Григоровичу як начальнику освіти і тим людям, які будуть мати раціональні пропозиції щодо тих питань, які будуть виникати. Тому прошу уваги і, Володимир Миколайович, скільки вам потрібно часу?
Я думаю, десять хвилин буде достатньо.
Просимо.
Всім доброго дня. Сьогодні основною проблемою дошкільної системи, як показує статистика, є значна нерівність між селом і містом, а також між малими, середніми та великими містами. Що більший населений пункт, то кращим є зароблені випускниками бали зовнішнього незалежного оцінювання і більш економічним є надання освіти для державного бюджету. На макрорівні, зокрема у Кременці, найважливішими питаннями є демографічна криза, яка призвела до суттєвого зменшення кількості учнів без пропорційного зменшення кількості шкіл та вчителів. Це означає значне навантаження на бюджет, оскільки менші школи дорожче утримати в розрахунку на одного учня. Ми витрачаємо дуже велику частку грошей на малокомплектні школи, які якості освіти не дають на належному рівні і в порівнянні з великими повнокомплектними школами потребують фінансування на тридцять-сорок відсотків більшого, ніж заплановано. Весь процес переформування малокомплектних шкіл – це дуже складне завдання. Всі країни, які працювали над підвищенням рівня якості освіти, йшли і пройшли фактично цей шлях.
Що він меле?
В нас припадає близько вісьми дітей на одного вчителя. В Європі даний показник становить тринадцять-п'ятнадцять дітей.
Це одна з причин того, чому сьогодні не вистачає грошей на всі заклади освіти. Тому що ми витрачаємо більшу частину коштів на утримання малокомплектних шкіл. Ми нераціонально використовуємо ті кошти, які є на сьогодні та виділяються на галузь освіти. Проаналізувавши індикативні показники по Тернопільській області, можна впевнено стверджувати, що у Кременці найбільша кількість загальноосвітніх навчальних закладів на одиницю населення, а саме один заклад на дві тисячі сімсот п'ятдесят жителів, коли аналогічні показники у сусідніх містах варію-, становлять від три тисячі вісімсот до п'яти тисяч п'ятисот жителів на один заклад освіти. На Прямопропорційна залежність простежується і у наповненні класів, яке, до речі, є найниж-, найнижчим в області серед міст. У місті Кременці наповненість класів становить вісімнадцять цілих вісім десятих учнів. Коли, якщо проаналізувати аналогічні показники у сусідніх містах, то цей показник буде становити близько двадцяти двох учнів у класі. Саме від наповненості класів і розраховується освітня субвенція на заклади освіти та фінансується із коштів державного бюджету України. Для повноцінного забезпечення закладів освіти наповненість класів повинна становити не менше двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти учнів у класі. Це є розрахункові дані Міністерства освіти, які забезпечують сто відсотків фінансування закладу освіти. Наразі освітня субвенція на дві тисячі шістнадцятий рік за загальноосвітнім закладам міста Кременця становить тринадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, при потребі у двадцять чотири мільйони гривень. На даний час із міського бюджету вже виділено три з половиною мільйони гривень для забезпечення роботи шкіл та необхідно додатково шість з половиною мільйонів гривень до кінця цього календарного року. Діюча мережа загальноосвітніх закладів міста розрахована на майже дві тисячі вісімсот учнів, хоча фактична розрахункова кількість учнів у загальноосвітніх школах становить три тисячі двісті учнів. дві тисячі вісімсот – це є реальна, е, можливість перебування учнів у даних закладах. Фактично у місті, у шести міських загальноосвітніх навчальних закладах навчається близько тисячі вісімсот учнів, що становить менше сімдесяти відсотків від можливого завантаження закладів. Водночас хочу зазначити, що кількість дошкільних навчальних закладів, садочків є обмежена у місті, а існуючі групи переповнені. Зараз на даний момент при нормативах наповненні дошкільних навчальних груп в двадцять-двадцять п'ять дітей, наповненість у нас понад тридцять дітей, і що не дає повноцінно і повному обсязі надати цей, надати послуги, як цього вимагає чинне законодавство.
Вже сьогодні можемо впевнено стверджувати, що станом на перше вересня понад двісті дітей у місті Кременці не зможуть піти в дитячий садок у зв'язку з тим, що у нас просто відсутні дані заклади і відсутні вільні місця. Також є наведені показники конкретно по кожній школі. Станом на дату розрахування освітньої субвенції у місті Кременці в шести навчальних закладах було тисяча сімсот сімдесят учнів. Розрахункова повна норма наповненість даних шкіл шістьох закладів становить дві тисячі сімсот двадцять учнів. Діюча мережа у освітніх закладів на даний момент не відповідає передовому досвіду фінансування соціально-культурної сфери, не враховує тенденції до зміни кількості населення на потреби громади, не сприяє якісному надання послуг споживачам, потребує змін та впорядкування. Підвищення рівня, рівня фінансової забезпечення галузі бюджетної сфери та якості надання суспільних послуг сприятиме в першу чергу формуванню оптимальної мережі установ соціально-культурної сфери. При скороченні шкіл кожна конкретна школа отриматиме більше коштів, однак рішення про закриття шкіл прийматимуть місцеві органи влади. І питання того, наскільки ми готові самі це робити. Хто готовий йти на такі кроки і укрупнювати мережі, мережу, а інші володіють відмовчуватись і робити вигляд, що цієї проблеми не існує. Проте відповідальність дійсно більшою мірою лежить на місцевих органах влади, оскільки лише на місцях громадою і з допомогою органів місцевого самоврядування депутатського корпусу можна визначити основні напрямки роботи, вивчити реальну потребу в тих чи інших закладах, розробити конкретні заходи з урахуванням інтересів громади на відповідній території, оцінити ризики та наслідки від реалізації розроблених заходів. Із наведених фактів можна зробити висновок, що оптимізація шкільної мережі, закриття або об'єднання малих шкіл є виправданим заходом. Такі дії можуть призвести навіть до деякого поліпшення навчальних досягнень учнів за умови, що буде збережено найбільш компетентних учителів і матеріально-технічну базу. Зекономлені для бюджету кошти потрібно вкласти в зарплату вчителів та капітальні видатки для шкіл, а не просто зберегти для інших бюджетних цілей. На даний момент в державі фактично не дотримується десятивідсотковий рівень видатків на освіту, який би мав би становити десять відсотків від рівня В В П.
На даний момент прогнозоване перевиконання міського бюджету за підсумками першого півріччя за самих оптимістичних прогнозів може становити близько п'яти мільйонів. Реальна потреба для фін-, повноцінного фінансування закладів освіти міста становить шість з половиною. Навіть якщо ми не будемо виділяти кошти на інші потреби, а все перевиконання віддамо на освіту, у нас залишиться дефіцит бюджету порядку півтора мільйона. При даному розподілі деяким школам, відповідно до наповнення до їхньої мережі учнів, коштів вистачить до кінця року для того, щоб покрити комунальні послуги, а також видатки на заробітну плату. Проте є такі заклади, зокрема як гімназії, в яких в вересні місяці фінансування на заробітну плату вже не буде. Саме тому ми зараз стоїмо перед таким вибором, як далі, саме, як далі працювати, як далі бути. І тому зібралися з вами, можливо, хтось має раціональніші пропозиції, ми готові їх вислухати і піти на конструктивний діалог. Будь ласка, якщо є пропозиції, якісь зауваження, запитання.
Запитання до виступаючого. Звичайно, будь ласка. Будь ласка, пані Січковська.